Зима близько, генерації мало, а ворог підступний як ніколи. Як пережити зиму 2024 року, якщо світла не буде по 10 годин?
В Україні відключення світла стануть тривалішими.
До обіду по 4 години без світла, а з полудня і до опівночі може бути по 6.
Максимальна кількість годин без світла.
Сьогодні поговоримо про систему резервного живлення для квартири, які є варіанти систем та що потрібно знати для правильної, а головне безпечної експлуатації. Мене звати Федір, і у нас на каналі ВСЕ ПРО РЕМОНТ. То що ж таке резервне живлення? Резервне живлення – це система, яка забезпечує електроенергію всіх споживачів або групу критичних споживачів під час відключення основного джерела електропостачання. Якщо проаналізувати різновиди систем резервного живлення, то можна прийти до висновку, що є дві групи систем. Це генеруюча система та акумуляторна система. До генеруючої системи відносять генератори, сонячні панелі та вітряки. Тобто все, що може генерувати електричну енергію незалежно від основної мережі. До акумуляторної системи відносяться джерела безперебійного живлення, зарядні станції типу EcoFlow, Bluetti та солодка парочка інвертор плюс акумулятор. Ці системи самостійно не генерують електроенергію, а лише акумулюють її, щоб потім в потрібний момент віддати. Так, до деяких інверторів можна підключати сонячні панелі, але в квартирі не так багато місць, де можна їх встановити. Плюс вертикальне розташування панелей не є ефективним. Генеруючі системи здебільшого встановлюються в приватних будинках та на підприємствах, тому що вони або дуже гучні, або потребують значного місця для встановлення чи певних характеристик місцевості. Генеруючі системи не підходять для квартир, тому над ними ми зупинятися не будемо і зразу перейдемо до акумуляторних систем. Акумуляторні системи ідеально підходять для квартир та не потребують різного роду дозволів та погоджень. Просто підбирайте обладнання та інтегруєте в електромережу вашої квартири. А от щоб точно все було просто, ми детально розглянемо акумуляторні системи, з чого вони складаються та що потрібно знати, щоб правильно обрати саме те, що потрібно вам. Акумуляторна система складається з трьох основних пристроїв. Це акумулятор, інвертор та зарядний пристрій для акумулятора. Також є інвертори, які об'єднують в собі функції інвертора та зарядного пристрою. Такі інвертори називають гібридними. Наразі дуже велику популярність отримали зарядні станції типу EcoFlow, Bluetti та інші подібні пристрої, а також класична зв'язка акумулятор та гібридний інвертор. Їх ми і будемо розглядати. Але перед тим, як почнемо розбиратися, що обрати та як правильно розрахувати потрібну потужність обладнання, потрібно розібратися, які бувають акумулятори, тому що вони серце цих систем.
Єдина функція, яку виконують акумулятори, це зберігають електричну енергію. Працюють вони за принципом зворотньої хімічної реакції, яка забезпечує накопичення, зберігання та в потрібний момент вивільнення електричної енергії. В залежності від того, з яких хімічних елементів складаються акумулятори, він має певні характеристики та правила експлуатації. Не будемо розглядати всі можливі варіанти акумуляторів, а зупинимося тільки на двох найпоширеніших варіантах – це літій-іонні та свинцево-кислотні, та розберемо їх переваги та недоліки. Свинцево-кислотні – одні з найстаріших видів акумуляторів, які складаються зі свинцю та сірчаної кислоти. Є два типи – заливні та герметичні. Розглянемо тільки герметичні, тому що заливні потребують регулярного обслуговування і під час заряджання виділяють водень, який може створити певну бавовну, а нам таке не підходить. Герметичні, в свою чергу, поділяються на гелеві, в яких електроліт загущений до форми гелю, та IGM – Absorbent Glass Mat, тобто електроліт абсорбується в скловолоконний мат та розташовується між пластинами свинцю. З літій-іонних акумуляторів розглянемо тільки літій-залізофосфатні, тому що вони більш стабільні, безпечні та найсучасніші. Тепер поговоримо про параметри акумуляторів, які необхідно знати, щоб обрати саме той акумулятор, який потрібен. Ємність акумулятора – це максимальний заряд, який акумулятор може віддати при повній зарядці. Вимірюється в ампер-годинах, міліампер-годинах або у ватт-годинах. Про що ці одиниці нам говорять? До прикладу, візьмемо акумулятор ємністю 100 ампер-годин. При повному заряді акумулятор може видати струм 100 А протягом однієї години. Для того, щоб зрозуміти, що це для нас як користувачів дає, переведемо ампер-години в ватт-години. Щоб перевести, нам потрібно знати, яку напругу видає акумулятор. Припустимо, акумулятор у нас 12 вольт на 100 ампер-годин. Перемножуємо ампер-години на напругу і отримаємо 1200 Вт. Це означає, що якщо у нас є лампочка потужністю 60 Вт, то, розділивши ємність акумулятора на потужність споживача, отримаємо час, який ця лампочка може світити від цього акумулятора. В нашому випадку виходить 20 годин, так? Ні, тому що є такий параметр, як глибина розряду акумулятора. Глибина розряду – це максимальна величина, на яку можна розрядити акумулятор, щоб не запустити в ньому процес деградації, тобто зменшення ємності та часу працездатності. Подається ця одиниця у відсотках і показує, скільки реально ми можемо використати енергії з акумулятора, щоб його не погубити. І якщо ємність не залежить від виду акумуляторів, то глибина розряду у різних видів акумуляторів буде різна. На що ж ця глибина розряду впливає? На кількість циклів заряду та розряду, такий собі зворотній відлік життя акумулятора. І чим глибше ми розряджаємо акумулятор, тим менше циклів зарядки, розрядки ми можемо повторити.
Тепер порівняємо, скільки циклів зарядки-розрядки в залежності від глибини розряду може бути у наших трьох кандидатів. Нагадаю, ми розглядаємо гелеві, AMG та літій-залізофосфатні акумулятори. Розглянемо три пороги розрядки: 100%, тобто повна розрядка акумулятора, 50% і 20% глибини розряду. І отримаємо такі показники для кожного з виду акумуляторів. Гелеві акумулятори при 100% розряду можуть повторити такий трюк не більше 300 разів. AMG акумулятори не більше 500 разів. А от акумулятори LFP мають до 3000 циклів при 100% розряду. При 50% глибини розряду гелеві вже мають кращий результат – цілих 800 циклів, AMG 1200 циклів, а LFP близько 7000 циклів. При неглибоких відсотках розряду до 20% гелеві та AMG акумулятори мають по 5000 циклів, а LFP більше 10 тисяч циклів. В інструкції до кожного акумулятора вказується глибина розряду, яка дозволить максимально продовжити життя акумулятора. Наступний параметр, не менш важливий, ніж ємність та кількість циклів, це струм заряджання. Чим більшим струмом ми можемо заряджати акумулятор, тим менш часу потрібно, щоб його зарядити. І тут теж у кожного з виду акумуляторів є свої обмеження. Повернемося до нашої таблиці. Гелеві та AGM акумулятори рекомендують заряджати струмом не більше 10% від ємності акумулятора. Тобто, якщо акумулятор має ємність 100 Ах, то заряджати його потрібно струмом не більше 10 А. І якщо акумулятор розряджений на всі 100%, то на його зарядку піде більше 10 годин. Якщо збільшити струм заряду, то це призведе до швидкої деградації акумулятора, або ж взагалі він вийде з ладу. LFP акумулятори рекомендують заряджати струмом, що дорівнює половині їх ємності, а деякі можна заряджати і струмом, який еквівалентний ємності. Тобто, якщо літіо-залізофосфатний акумулятор має ємність 100 Ах, то його можна заряджати струмом від 50 А до 100 А. А це означає, що такий акумулятор ми можемо зарядити за 1-2 години в залежності від струму зарядки. Тепер, знаючи всю цю інформацію, ми можемо вирахувати реальний час автономної роботи нашої лампочки на 60 Вт при ємності акумулятора в 100 Ах для наших трьох піддослідних видів. Глибину розряду для наших акумуляторів візьмемо більш-менш однаковою кількістю циклів заряду-розряду. Для гелевих та AGM акумуляторів глибина розряду буде 20%.
І кількість циклів відповідно до 5000. Для літій залізофосфатних глибина розряду буде 50%, що відповідає 5-7 тисячам циклів. І от що ми отримали. 100 Ах множимо на напругу 12 вольт і отримаємо по 1200 Вт годин ємності кожного з акумуляторів. Цієї ємності для гелевих та AGM акумуляторів ми можемо використати тільки 20%, і це виходить 240 Вт реальної ємності. У LFP акумуляторів ми можемо використати 50% ємності, і це 600 Вт годин. Тепер дізнаємося автономний час роботи нашої лампочки в 60 Вт і отримаємо таку тривалість. Для гелевих та AGM акумуляторів вона складе 4 години. Для літій залізофосфатних акумуляторів тривалість роботи лампочки складе 10 годин. Але і це ще не реальна ємність, яку ми можемо використати. Всі прилади в квартирі вмикаються в розетку, де у нас протікає змінна напруга 220 вольт з частотою 50 Гц. А в акумуляторі у нас постійний струм 12 або 24 вольти. І без частоти, тому він і постійний. І ось тут на сцену виходить інвертор. Інвертор – це пристрій, який перетворює постійний струм з акумулятора в змінний, майже такий самий, як у нас в розетці. Але за це перетворення він бере собі від 5 до 15% податку на додану ємність, таке собі ПДЄ. Для простоти розрахунків візьмемо середню втрату на інверторі 10% і отримаємо таку тривалість роботи нашої лампочки від наших акумуляторів. Гелеві та AGM втратять по 24 Вт години. І тривалість роботи лампочки складе 3 години 36 хвилин. LFP акумулятори втратять 60 Вт годин і тривалість роботи складе 9 годин. Тепер перейдемо від лампочок до практичних розрахунків потрібного обладнання систем резервного живлення для квартири. Для прикладу візьмемо двокімнатну квартиру 68 метрів квадратних, але принцип розрахунку буде однаковий для будь-якої квартири. Перше, що потрібно зробити, це визначити, які прилади та пристрої ви хочете заживити від резервного живлення. Зазвичай це група освітлення, холодильник, розетки телевізора та роутера, комп'ютер та декілька побутових розеток для заряджання гаджетів. Визначившись, потрібно підрахувати загальну потужність цих приладів та пристроїв. Зробити це дуже легко, тому що на кожному приладі є маркування з вказанням різних параметрів, серед яких є і потужність. Деякі прилади, такі як холодильники чи комп'ютери, мають нестатичну потужність, тому для визначення їх потужності можна використати розумну розетку, яка підрахує спожиту енергію. Ці всі підрахунки потрібні для того, щоб визначити максимально можливу потужність, щоб для неї підібрати інвертор, який може видати таку потужність, краще з запасом в 30%, щоб не заганяти його в перевантаження.
До прикладу, у нас вийшла така таблиця споживачів з такою потужністю. Максимальна потужність складає 1000 Вт. Ось це і є орієнтир для вибору потужності інвертора. Він повинен видавати не менше 1500 Вт потужності, а також мати функцію заряджання акумуляторів, тобто бути гібридним. На ринку більш розповсюджені інвертори на 3000 Вт. Його і обираємо. Потужність підрахували, тепер підберемо акумулятор. Для цього потрібно, щоб ви визначились, як довго вам потрібно підтримувати роботу цих приладів. Приймемо, що час автономної роботи повинен бути 4 години. Помноживши загальну потужність на тривалість автономної роботи, отримаємо 4000 Вт годин ємність, яка нам потрібна. Але є дуже мала вирогідність, що ви будете використовувати всі прилади одночасно, тому тут потрібно застосувати коригуючий коефіцієнт одночасності роботи. Зазвичай він складає 0,6. Застосуємо його до нашої вирахованої ємності і отримаємо 2400 Вт годин. Тепер визначимо, скільки якої ємності акумулятори нам потрібні в залежності від виду акумулятора та глибини розряду. Ми визначили, що для максимальної довгої експлуатації гелевих та MG акумуляторів глибина розряду не повинна перебільшувати 20%, а для літій залізофосфатних 50%. Підставимо ці значення в формулу та визначимо, якої ємності потрібні акумулятори. Розділимо потрібну ємність на глибину розряду 20% і отримаємо ємність 20 тисяч Вт годин. Переведемо це все в ампер години, розділивши цю ємність на напругу акумулятора 12 вольт і отримаємо 1000 ампер годин. Це 5 акумуляторів по 200 ампер годин. Тепер LFP акумулятор 2400 розділимо на 0,5 і отримаємо 4800 Вт годин. Переведемо це в ампер години і отримаємо 400 ампер годин. Це два акумулятори по 200 ампер годин. Звичайно, що напруга акумуляторів може бути і 24 вольти або 48, і тоді ємність у ваттах годин буде більше. Але ми для прикладу обрали акумулятор на 12 вольт. В підсумку у нас вийшов такий набір обладнання, який забезпечить наші потреби протягом 4 годин. Також при підключенні двох або більше акумуляторів потрібно додати до нашої збірки акумуляторний балансир. Балансир – це пристрій, який забезпечує рівномірний розподіл заряду між окремими батареями, контролює напругу та запобігає перезарядку або глибокого розряду батареї. Обладнання є, тепер його потрібно інтегрувати в електричну мережу квартири. Для цього нам потрібно виконати певні маніпуляції в розподільчому щиту нашої квартири.
Першочергово потрібно відокремити споживачів, які будуть підключені до резервного живлення. Їх потрібно підключити через перемикач вводу резерву, або, як його ще називають, трьохпозиційний перемикач. Його єдина задача – це перемикатися між різними джерелами електропостачання. Також потрібен автоматичний вимикач для захисту лінії від щитка до інвертора і автоматичний вимикач постійного струму для захисту інвертора від акумуляторних батарей. Як бачимо, схема не дуже складна, але для її підключення потрібні кваліфіковані електрики. Ми розглянули класичну схему інвертора та акумулятора, але зараз існують рішення All-in-One, коли в одному корпусі об'єднані гібридні інвертори та літій-залізофосфатні акумулятори. Якщо ж говорити про популярні наразі зарядні станції по типу EcoFlow, Bluetti, то їх інтеграцію в електромережу не рекомендують самі виробники, які позиціонують свої станції як мобільне рішення, а не стаціонарне. Так, в мережі є дуже багато схем, як можна інтегрувати, але принципово ці схеми нічим не відрізняються від схеми підключення інвертора. Крім того, що для підключення потрібен кабель з штепсельною вилкою, щоб увімкнути її в станцію. Але в цьому випадку всі ризики ви берете під свою відповідальність. Про вартість систем дуже важко щось сказати, тому що зараз ринок дуже підігрітий великим попитом на системи резервного живлення. Вираховувати окупність цієї системи не є доцільним, тому що вона ніколи не окупиться. Ці всі рішення направлені на підтримання мінімального комфорту в ці тяжкі часи для нашої країни. При виборі обладнання орієнтуйтеся на перевірених брендів, у яких є сервісні центри в Україні, а також на виконавців, які спеціалізуються на виконанні таких видів робіт. Якщо вам важко визначитися, то обирайте зарядні станції і вмикайте все, що вам потрібно, через подовжувач. Так буде набагато безпечніше, ніж обрати щось дешеве і неперевірене. І пам'ятайте, найтемніша ніч перед самим світанком.